Від нас 20 представників пішло і сіло за стол перемовин стосовно подальших дій. Скажіть, будь ласка, перепрошую, перепрошую, давайте, хто хоче піти, кого делегуємо туди, а потім вони вийдуть після рішення до нас. Кобевко беремо! Хто підійдіть сюди, хто хоче йти? Хто не боїться йти?
Хто бажає піти? Всі бояться.
Чекайте.
Лікарень забирають. Лісі знаходять
Є представники підприємців Філіпчук Марія Дмитрівна.
Добре.
Вона була на Майдані неодноразово, вона знає.
Покажи, що ви український патріот.
Ми вернулися з Майдану теж.
Є, я перепрошую, 2 секунди.
Я полковник відставці.
Є Іваш, я теж з Майдану приїхав, є Івашин Юрій Олексійович, представник спільними зусиллями захистимо Чернівці. Довіряємо!
Довіряємо!
Є Прокоп Тарас, де Тарас? А хто? Ти йдеш від студентства?
Тарас, де? Є!
Прокопу Тарасу довіряємо, Прокопу!
Довіряємо!
Ігорю Бабяку від громадських організацій. Довіряємо!
Да.
Кого ще?
Ще від студентів.
Подожди.
Я від афганців іду, полковнику відставці Побережжя.
Від афганців беремо?
Полковник Побережжя.
Вийди сюди. Хто ще?
Максим Юрійович, ще від студентів.
Калинівський ринок є? Почекайте. Тут тисячі людей.
Більше молоді.
Ну почекайте, Тарас йде, доберемо.
Скільки там чоловік треба?
20. А?
А чому 20? Чому тут формат? Більше немає.
Юристів? Хто юрист хоче йти?
Юристи є!
Жінки є?
Юристи і молодь! Журналістів беріть! Журналістів де? Хай знімають журналісти! Журналісти!
Будь ласка, всі ці люди, ставайте трохи ззаду мене. Туди.
Давайте так, давайте всі зійдемо.
Потрохи, йдіть сюди, будемо рахувати, скільки є.
Всі йдіть, хай лишаться ті, хто на переговори. Всі йдіть.
Ні, трохи маска захищає, другий раз вже було легше.
Та молодь є!
Вже другий раз було легше. Перший раз, коли була сама атака, то сильний газ, який з перцем, якимось смаком перця паралізує ну, обличчя, коли вдихаєш, тобі важко,
Є молодь, беріть, ідіть, ідіть. Будь ласка, проходьте. А хто ви? Марія Дмитрівна Філіпчук.
хочеться блювати, коли. А зараз вже легше, я купив молока, люди піднесли, і так піднесли Петрові Кобевку, бо йому теж було стало погано. Так само журналісти телекомпанії ТВА так само постраждали, тому що коли штурмували оці верхні двері, оці другої сторони, журналісти стояли в перших рядах.
Ми не то, що ми будемо вимагати відставки, але ви бачите, що заявив губернатор, не хоче цього.
В перших рядах і несподівано звідти вилетіла, і почали нажимати на сльозоточивий газ.
Але це є вимога від вас.
Несподівано, просто в очі прямо почали бити. Не? От. І тому журналісти якраз потрапили під це. Ось така зараз ситуація.
Я вас зрозумів. Це наша єдина вимога. Відставка! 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 Відставка!